Розкриваємо кабелючок як розу на подарунок самій коханій дівчині. Окей, отак от я відміряю кількість запасу, які потрібно залишити в ящику. І... Блін, блін. Ще вчора так порізався чомусь, ранка не заживає. Ну, то такое. Откусив. Можна і заводить в ящик. Сюди, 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 сюди. Чичинде, чичинде. Чин-чинде, чин-чинде. Ну давай же ти вже попади в дирочку. Чого ж ти мене мучаєш? Отак от. Тут видно, що кожен кабель мотав як хотів. Цей мотав ізолентою настільки, цей херачив на стяжки, цей ізолентою чомусь <laughs> намотав і тут, і там. Як обично, все клубнічно. А мені теж потрібна ізолента. А де, до речі, я її залишив? Нема? Нема, хоч була. Пішов, візьму? Чи що? Чи що? Чи що? Ізоленту? Де ти дав? Заховалась, малишка. Оба! Чорну. Щоб було все красиво. А ти що дивишся? А? Не дивишся так? Собака кусака. Ого, і тут братики сидять. Що, ви будете мені допомагати оптику варити? Головне, щоб ви не заважали. А, холодно. Що ж делать, що ж делать? Як це це його, блін, пережить цю зиму? Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, все. Все, я стікаю кров'ю. А, ужас, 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 ужас. Собакін, ти мене лякаєш. Ну, іди звідсіля. Ізольду намотав. О, поволі. Все. Я втомився.